Вранці Ганна прокинулася рано. Чоловік ще не повертався з нічної зміни. Вона знала, що він поснідає і ляже спати, а ввечері вони підуть до свекрухи святкувати. Відносини у Ані з свекрухою були нормальні. З чоловіком стосунки були консервативні. Лагідного слова від нього не дочекаєшся навіть у свято. На порозі був Вася. Прийшов зі змінами. Ганна йому накрила на стіл, мовляв, нехай чоловік поснідає. Вась, я накрила. А ти куди зібралася? Ну як куди? В салон. Ти що, забув, сьогодні свято? Ми йдемо до твоєї мами. Ой, з вами забудеш. Ганна пішла до салону, там працювала її давня подруга Надька. На столі у подруги лежав величезний букет квітів. Ой, Анько, не повіриш. Переходжу в салон, а на порозі букет моїх улюблених лілій. Хто? Сергій? Ну хто мені ще подарує? Вранці бачила його, біг кудись, мабуть, за квітами мені. Ой, Надько, вийшла б ти вже заміж. Подивись, як чоловік старається. А твій тобі що подарував? Та коли він встигне? В нього зміна за зміною, прийшов, ліг спати. Аня, та він у тебе не вагони звантажував і не на шахті працює. Він вахтовик, ледар він рідкісний у тебе. Тебе це в результаті не цікавить? Так, гаразд, сідай. Зараз зробимо з тебе красуню. Васька не впізнає. Додому Ганна прийшла через квітковий ринок. Нова зачіска, хотілося, щоб усі побачили таку красу. Але від обраного маршруту у жінки, втім, упав настрій. Не були тільки чоловіки. І всі купували своїй жінці на ринку квіти. Вона прийшла додому, а там на неї чекав Васька, вже одягнений. Аня намагалась натякнути чоловікові, що вона теж хотіла квіти. Вась, я через ринок прийшла, там скільки квітів, скільки кольорів, може, зайдемо твоїй мамі візьмемо? А чому відразу сама не взяла? Ось зараз ще туди йди заїжджай. І зайшли вони на ринок, ну Аня подумала, що зараз чоловік і їй купить букет. Такі гарні троянди стояли, а він пішов до хризантем. Ань, такі матері сподобаються? Вася розплатився, а Аня прийшла, стримуючи сльози. Вони прийшли до свекрухи, у домі були чоловікові брати з дружинами. Весь куточок був у квітах, всі чоловіки подарували квіти своїм дружинам. дев'ятого березня Ганна подала на розлучення.